Вітаю, слава Україні! На огляді ножі від Petrified Fish скам'янілої риби. Перевипуск, ну, модель вже не сама нова, але перевипуск її з новим клин, з новим клином, з новим лезом. І плюс добавлений ще новий колір Micarta. Модель називається P F E нуль п'ять S. Тут тільки тому, що той був більш ворнкліфовський, а це більш класичний клин. Як бачите, такі. Вони три з повністю однакових ножі. Різниця тільки в кольорі Micarta. Є чорна, вона вже була в тій моделі, синя теж була в тій моделі. І в цій моделі вони випустили вже нову, таку біжеву, кофе з молоком, щось таке. Цікава модель, вона, скажімо так, більш-менш нова, мабуть, з неї ми, на ній я і буду показувати все. Ті всі і так бачили, так що там все і так зрозуміло. Рукоять Micarta, три D обробка, така незначна, але все-таки овальчик присутній. Отвір для темляка, вставлена така бірочка фірмова. Бекспейсер з такої ж кольору Micarta, десь на третину рукояті. Протилежна сторона повністю аналогічна, ідентична. Кліпса стальна, чорна, матова, глибокої посадки, середньої жорсткості. Все ідеально. Клин строго по центру, в усьому у нас керамічні підшипники. Тут ще такі їхні, як це сказати, іменно цієї моделі, вони тут додали цей плавничок, от таку загогуліну. Ну, скажімо так, це чисто дизайнерська штука, вона ні на що не впливає. Так, це фронт-фліпер, відкривається за плавничок. Плавник тут, бачите, з насічками, все добре, відкривається дуже легко. За рахунок підшипників закривається теж любим способом, все ідеально. Замок Liner Lock, лайнер заходить практично повністю, але запасу десь приблизно половини ще є. Облегшень як такових більше немає у зв'язку з тим, що, як бачите, тут навіть лайнера металевого немає з цієї сторони, тільки замок і з іншої сторони у нас одна Micarta. Вага ножа за рахунок цього всього лише дев'яносто п'ять грам. Баланс ну, ну, практи-, практично ідеальний, як бачите, на лайнері, на цій. Хваті зручний, ну він простий такий E D C-шник, але такий акуратно зроблений, дуже гарно, ну я б сказав би, дуже гарно зроблений. Хват любий, ну це, скажімо так, E D C-шник, то, мабуть, основний це такий, або для тонких робить такий. Тут навіть невеличкі чойли, він повністю робочий.
Так, лезо. На лезі у нас сталь K сто десять. Тут вона, вони зараз пишуть дуже мілко. Тут напис є. Я навіть не знаю, чи візьме камерою. Там напис, коротше, є. Сатін, спуски високі, майже від обуха. Все, як завжди, акуратно, симетрично, ідеально. По обуху у нас три з половиною, зведення в районі нуль цілих чотири десятих. Товщина рукояті дванадцять і шість десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина сто вісімдесят чотири міліметри і довжина леза рівно вісім сантиметрів. Точніше, ну майже вісім, сімдесят дев'ять міліметрів. Отака цікавий перевипуск Flavorista. Як завжди, з ідеальною якістю. І дуже акуратно, крас-, гарно, красиво зроблено. Рекомендую.